Були суперечки в військовому і військово-політичному керівництві. Оце тоді, коли зняли Залужного, поставили Сирського, один хотів наступати на Мелітополь, другий хотів на Бахмут, виграв той, що на Бахмут, який Сирський. Це New York Times написало, і всі це обговорюють, який наступ був би більш необхідний і більш успішний. Насправді необхідний будь-який наступ, а успішний залежить від такої кількості факторів, включно з погодою, наприклад, що ну, ми не розберемось ніяк. Тому всі розмови, що оце краще, те краще, таке хороше, таке погане, не коштують жодної копійки, тому що вони пустопорожні. Я абсолютно переконаний, що New York Times теж там, знаєш, такі великі фахівці, і вони якраз і, і говорять, що були сутички, а їх не має бути, якщо є головнокомандувач, то він приймає рішення, кінець. І, і не може бути таке, що було два головнокомандувача, один верховний, два просто.